От Киева, когда приезжал это.
Продегустуємо з Шато Чизай. Це справжній український замок, який було відтворено.
Не, подожди, подожди, кто там на Чизай презентовал?
Дуже красивий. Я спеціально хочу, щоб ви побачили.
По-моему, Пацера был такой
Тут красиві
А, Пацера, Пацера, Саша.
или Пацера, да.
місцевість. Це справжній український гордість, я вважаю, об'єкт винного туризму. Це називається шато, як ви знаєте, в перекладі з французького означає замок. І щоб, будучи на Закарпатті, це must have для відвідування. Це те, що ви обов'язково маєте подивитися, дуже, дуже красиво. Навіть для простого пересічного споживача, який не дуже знається на вині, тут відкриють штору про те, як культурно споживати вино. Це, по-перше, дуже цікавий інтерактивний музей, це красива дегустаційна зала, а також в селі Мала Гора, що поруч, є красивий ресторан з місцевою локальною кухнею і виглядом на виноградники. Хочу сказати, що Шато Чизай перша, хто в Україні запровадив широку програму винного туризму на виноградниках. Це і скандинавська хода, і йога.
А жаба. А шаба.
Програма на виноградниках для відвідування.
А, вибач.
Скандинавська ходьба, йога, різні прогулянки і так далі.
День відкритих дверей в них проводять.
Так? Тобто це програма. День відкритих дверей. І в цьому році вони будуть святкувати свій ювілей, тому чекаємо теж на різні атракції.
День закритих дверей. Потім закривають.
272 гектари виноградників. Так, уявіть собі, якщо попередні муски мали дуже маленький об'єм, то тут 272, 500 бочок в підвалах, до мільйона пляшок на рік.
Але музей значно поступається нашому шацькому.
Це велике потужне підприємство, яке дуже старається тримати марку.
Є нюанси.
Так це Шабо Закарпаття називається.
Я прислушаю,
Так, це Шабо Закарпаття, і це ми дуже раді, тому що ми всі єдині, і це наш український якісний виробник.
Як музей вони дуже поступаються шабу. Дуже.
І сьогодні ми з вами продегустуємо зразок, який називається Late Harvest також, і це сорт Furmint.
Бо я так знаю, що ви маєте відношення до виноробних станцій. А у вас якраз те, що кріплення під десерт, дуже дуже мені подобається.
Нагадаю, що Furmint – це основний угорський сорт, який білого винограду, так, який йде в
Не того, що це наше привезли за
Ну, я як споживач, якому.
основу виробництва славнозвісного вина із Токаю, токайського вина. 22-й рік – це солодке біле вино із пізнього збору. У нас зараз буде унікальна можливість провести паралель. Це два закарпатських вина, два прийому з пізнього збіру Late Harvest, різні, правда, сорти, але побачимо, що вам більше до вподоби. Отаке красиве оформлення в такій коробочці. І ви бачите, що тут, по-перше, золота медаль на конкурсі Mondial de Vin Blanc у 24-му році отримала. Так, і також Сергій вже визначав ще про титули.
90 балів від Джеймса Саклінга.
Так. Тобто це вино...
90.
Так. Пляшка дуже красива, в такі пляшки також айсвайни наливають в Канаді, в Німеччині, в Австрії, да, тому відсилка туди.
Просто есть нюанс, когда пишут на пляшках Late Harvest, в Україні немає значення, що це таке Late Harvest.
Так.
Ну, типу, коли пишуть там Grand Reserve, Резерва, це просто слова. Тобто, ну,
Так, звичайно, наша законодавча база зовсім недосконала, тому
це ми можемо здогадуватись, що це, ну, як написано, пізній збір, наскільки. Ну, типу, це повинно прописано бути. Зараз це просто слова.
Ну і хочу звернути увагу на таку унікальну пробочку. Це сучасне бачення.
Скляна, да?
Скляна еко.
Как ти там? Ти догадався?
От, скляна така, бачите.
Побачив.
Новий вид пробочки. Так, що ж, давайте з вами дегустувати цей зразок з блиском.
Тут є по-багатому.
А, ні-ні.
Ну, це мені цікавіше.
Ти думаєш?
Угу. Чим попередньо?
Та я ж помила.
Да. Що думаєш?
Я шучу, сарказм.
Тут більш глибші і зовсім кардинально інші ноти.
А воно там, воно в дубі було в якомусь, да? Чи ні таке? Чи мені здається?
20. В ароматиці натяк на дуб є.
Я дерево бачив?
В дубі не
Да?
Ну, але ми не знаємо.
зазначено, ні, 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 ні.
Анечка, можна пляшечку буде?
Воно не.
Значить, дивіться, тут фурмінт не зривався на лозі довгий час до утворення благородної плісняви. Тобто тут було теж уражено ботритіс цинереа.
А, тут хересність, це хересність, да, така.
Благородна пліснява. Так, ну це не хересність.
Ну, хересність, ну пліснява така тут є.
Ні, ні, ні. Хересні дріжджі
Ні, це не та пліснява.
Ну, не хересність, напевно.
працюють там плівчатці, а це грибкові дріжджі, зовсім кардинально інші.
Це не та пліснява.
Це грибкові дріжджі, ботритіс цинереа, це благородна пліснява, як і в сирах. Тому ви можете спокійно це вино поєднати з голубою пліснявою.
Ну, я тебе могу сказать, что
Тобто ягоди були уражені. І, до речі, зараз ви бачите, як кліматичні зміни впливають. У нас дуже багато туманів, вологи. Це сприяє виникненню благородної плісняви. Це дуже такий процес, коли пліснява поглинає всю вологу, вона буквально висасує, висмоктує. І пліснява робить так, що концентрація цукру збільшується. Ароматика. Давайте зосередимо. Ну, по-перше, тут медові ноти. Так?
Ну, краще, ніж попередньо.
Тут якісь нюанси, мені здається, цукерка тофі. От вона дуже така, цей стиль більш похож на токайське вино, угорське. От, Фурмін все ж таки він тут дотримувались вони стилістики угорського вина.
я.
А мені здалося, що він на смак такий дуже дивний, кисло-солодкий. Є і кислинка, да.
Ну, кислотність тут доволі така значима.
І солодкість, да, він такий дуже такий цікавий в тому
Так представь, скільки тут цукру і
От тут якраз Late
сенсі.
кислотність
Harvest виправдав
Відчувалося, так. Да.
То есть там кислотность вообще зашкаливает.
себе, солодковатність дуже, але вона така приємна кислотність, як льодяник
Да. Це
Помірковано.
лимонний.
приємно, да, воно не дратує,
Угу.
Не дратує. Оце вино може бути таким гурманним, да?
Погано, так.
Його можна подавати на дижестив після їжі.
Мені треба ще
Дуже дає гарне збалансоване
куштувати його, посидіти,
Посидіти, помедитувати, да?
відчуття з приємним таким шлейфом кислинки.
да, поміркувати, тому що такі вина, вони ці вина для мене нові, тому мій ніс ще не все.
І да, говоріть,
Да.
Як твоє враження?
виражайте свої емоції.
Непогане вино.
А у вас є таке от, типу цього?
Я кажу, що мій ніс не звик до такого вина. Тому що це щось перше я...
Така морська історія є.
Мені знову ж не вистачає тіла, я не знаю чому. Ну воно якесь прозоре.
Трішки підвялив, трішки
От щось не вистачає знову для мене. Не можу зрозуміти, що.
Але це такий стиль, воно так.
Може такий стиль, може такий стиль. Просто треба трішечки більше часу, аби поміркувати.
А у вас є от, точніше, в Одесі можна зробити Late Harvest?
Ну, ми робимо Late Harvest. У нас нектар, який був презентований, теж
А сама
Просто воно не уражене
пізного
робимо, ясно.
благородною пліснявою.
збору врожаю. Ви це куштували.
Але він там більше цукру було, так?
Да, там більше. Ну, да. Він лікерний у нас, тому більше.
На мій погляд, ну, це гарний зразок, неспроста він відзначений неодноразово, так, нагородами, високими нагородами,
А який тип вина ви робите з
Там сухоферментський за основу створюється.
і я вважаю, що це дуже такий гарний, унікальний
Теж купажуєте?
Да, трішки купажуємо, але там за основу
тип вина, який буде
Ні, це добре.
сухоферментський, але ми
прославляти принаймні
Це добре.
збираємо його майже
цей край, ну і Україну.
В нього, я би сказав, аромат, він такий доволі
Скажи, це сотерн похоже вообще.
Угу.
дорогий, би я сказав.
Базовый сотерн,
Так, да.
Да, він такий складний,
Простой. Ну, не гран крю, да,
лікерний, але
він
конечно.
неможливо це
складний, він такий дорогий.
Но хорошо.
І мені здається, що в цьому зразку вібрані кращі традиції виробництва.
Тобто ви його робите лікерним, так?
Нагадаю, що батьківщиною виробництва вин за
Не знаю, немає ароматики.
Ну, вони не робили лікерним, вони робили солодким.
типом Late Harvest, уражених благородною пліснявою, є Сотерн із регіону
Так.
до стадії сушки.
Бордо французького.
Не до сушки.
А також тут увібрані
Не розкривається.
Катюна, ви оце маєте на увазі, да?
все-таки традиції виробництва
Так.
Дуже.
угорських токайських вин.
Дуже.
І тому це компромісне українське бачення таке зразка, яке досить
Чому я не
Якби ще воно десь було до продажу.
вдале, цікаве.
Що, у нас в продажу в інтернеті можете собі купити.
Тут легкі відтінки кураги, тому у кого залишилась курага, можна
Да, у нас інтернет-магазин є, і магазин навіть всім базарах Одеси.
Курага, да, відчутно дуже.
Давід
Ми навіть на
відчутно є.
розповідав, що ніде знайти неможливо.
станції реально.
Знаєш, от
Христина дала там чуть ли не то, що він Давид і все.
Немає взагалі ніяких коментарів негативних, лише приємні
абрикоса, потому що сушим, це курага.
Я йому дала, да.
позитивні відгуки про це
Але я дала
А от не
вино, яке
А
досушено курага.
надихає.
ти не сказала про ціну ще?
Так, абсолютно правильно, воно орієнтовно коштує 700 гривень,
Мало ли зараз у нас нема. Те, що я дала, зараз немає.
Або так сказати.
це вино. 700 гривень за пляшечку.
Да.
І як ви побачили, це така квінтесенція духу місцевості,
Просто в продажу ж нема. А нектар є
Олександр, тут ще колір у цього вина.
традицій, експериментів і досвіду,
Це просто.
Да.
Я бачу,
базуючись на міжнародному, як я вже сказала,
Чого краще?
Ну, він тут не
рівні, тому що і французькі, і угорські традиції
Ну, освітлення, да, але він такий
на переписі є
досліджувалися.
не янтарний.
вона?
янтарний, а?
На переписі вона є?
Орієнтовно 700 гривень, так, плюс-мінус в різних.
Ні, точно, там ціна є на сайті.
700 точно, да?
Точно ні, точно ні, я не знаю скільки, но.
Ну, Ну, десь 700 гривень, да.
Саша, як ти вважаєш, от це вино може конкурувати з сотернами?
Так, з
У нас не
Як називається воно?
базовими сатернами, так.
Воно має
Але питання, у
виноробна станція.
Ні, я розумію, як вино називається.
сатерні 100% є ботритіс, да?
А тут частковий додавання.
А, нектар, нектар.
То тут сказали частково, і це що це таке частково? Це 1% чи це 90%?
Одна ягідка.
Це одна ягідка, чи це одна площа покрита? Там не так легко зробити, ну, вірні, щоб з'явився ботритіс. Ботритіс там, по-перше, це не за один день проявляється, а за великий період. І там повинно бути такий нестандартний режим погоди, щоб зранку була вологість велика, тобто тумани, ну не дощ, а тумани.
Тумани.
А днем було дуже жарко. Тому що якщо буде дуже волога, то воно зіпсується повністю.
Суху траву чи що?
А якщо буде дуже жарко, то цей грибок зникне. Ну, от така грань, і у сатерні не у кожному році це може робити. Так, я розумію, що там вже можна добиватися це там пізніше, але ну, типу, це дуже-дуже важко.
Ну, от скільки коштував такий би сотерн?
Так гривень 600-700. До 1000 гривень, скажімо так.
800 на сьогодні у нас. Да.
Може, це повлияє на там, шато, щоб, ну, типу, не шато, щоб написано, а там від назви вина, чи від магазину.
Саша, але при цьому сатерна пляшка стандартна, не половинка.
Ні, є 0,5, є 0,375, є за...
Ну, зазвичай.
Анечка, она там на розетке 700 есть.
Ну, типу, якщо за... Я не знаю,
700, да? Ну, на
700 есть,
скільки це коштує, але я так
офіційному
700.
розумію.
сайті десь так же.
Скільки?
700.
700 гривень, да.
700 гривень. Ну, Сатерн в такій пляшці 0,375 буде приблизно дешевше.
третий нос вообще такой.
Ну, дешевше, чи стільки ж буде коштувати. Але там буде схоже, але трішки якісніше.
Ой, ну тут прям здобна булка.
Хоча є Сатерн такого рівня, але він буде коштувати і дешевше. Ну, приблизно так.
Я вот так сидит, урок проводил дистанционно.
Будь ласка, сконцентруйте увагу на третьому носі. Ми тут вже обговорюємо свої емоції. Є такий зараз сучасний тип випічки крафін. Він з ізюмом. І от він так пахне тут. І теж і медові ноти, і бісквітні булки, випічка. Пахне дуже приємно. Солодко. От еволюція в келиху відбувається. Тому зразок виправдав себе.
Уроки прекрасного.
Да, постійно так, да, навіть порожники.
Так, уроки естетичного, да. Да. Да.